Для кожного з нас дуже важливо, як в цих умовах реформ в Україні побудувати систему соціальних гарантій і безпеки. Бо у нас є у кожного свої цінності, і вони однакові. Це наші діти, це наша сім'я, це наше здоров'я. Я особисто для своїх трьох синів, для своєї родини і для себе особисто побудував цю програму гарантій, стабільності, систему накопичень з компанією, яка є потужною в Центральній і Восточній Європі. Компанії з історією 208 років. Це компанія ПЗУ.
Кілька десятків мільйонів осіб і компаній, середні та дрібні підприємства, великі корпорації. Це клієнти групи ПЗУ. Ми пропонуємо їм найширший на ринку спектр страхових послуг, який охоплює понад 100 видів ризикового страхування і страхування життя, пенсійний і інвестиційні фонди. Прагнучи бути якомога ближче до наших клієнтів, ми сформували розгалужену мережу продажів в країнах, де ми працюємо. Щорічно ми демонструємо рекордні фінансові результати. З 2005 року ми постійно проходимо процедуру рейтингової оцінки. Рейтинг, який нам було присвоєно авторитетним рейтинговим агентством Standard & Poor's, є однією з найвищих оцінок найстабільніших страхових компаній світу.